У Дубровиці стріляли. Учора в райцентрі відбулося протистояння силовиків та місцевих бурштинокопачів. Майже дві сотні людей оточили у Дубровиці місцевий військкомат і погрожували розтрощити не тільки його, а й райвідділ міліції та райдержадміністрацію. Дубровичани невдоволені останніми затриманнями бурштинокопачів, тому й зібралися протестувати та вимагати їх звільнення.
Вчора могли б сісти і договоритися, що таки не було ситуації. Це просто вчора була якась така підстава, не знаю яка, спровокована тією стороною. Люди вчора вже були, мали розходитися з площі, але ж чомусь силовики почали стріляти, я не знаю чого. Можна було б не стріляти, вчора можна було не стріляти. Я, я не захищаю нікого, там не загороджую, але те, що почали стріляти в центрі міста, де ходять діти і жінки, це, це повний, повний безпреділ.
Близько вісімнадцятої тридцять місцеві жителі заблокували роботу усіх силових структур райцентру. Голова райдержадміністрації розповів, що місцеві не були озброєними, звинуватив у всьому силовиків. За версією правоохоронців, почалося усе з того, що у селі Крупове на працівників міліції напали місцеві жителі та почали бити міліціянтів палками. Двоє правоохоронців звернулися до місцевої лікарні із множинними ссадинами голови, тулуба та кінцівок. В одного з них зламана нога. Учора з'явилися й перші поранені серед місцевих, адже при конфлікті силовики використовували зброю для відстрілу гумовими кулями.
Ебануться. О! Это типа Нацгвардия. Ёлты. Я иду, бля. З автоматом, мужики. О! Думаю, стрелять не буду в центре города. Ой, бля. Да, чё? О!
За повідомленнями очевидців, після цього місцевий натовп став ще більш вороже налаштованим. Конфлікт не вичерпувався. В результаті близько десятьох місцевих мешканців отримали поранення, троє затримані. Колона з понад двадцяти машин і вантажівки з нацгвардійцями вночі залишили Дубровицю. Відомості за всіма фактами внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.